Да, що, наприклад, нарешті українські бренди змогли робити і конкурувати на ринку з мас-маркетом на рівні Зари і робити свої речі не за всі гроші світу. Якщо ви ходили по магазинам з українськими брендами ще там десять років тому, то націнки на наші українські бренди були страшні, тому що людська сила, ну тобто, типу, пошити речі, спроєктувати речі, і це все займало дуже-дуже-дуже багато часу, і не було навіть такої кількості а, цехів для того, щоб відшити, да, якусь типу колекцію українських речей. Але почалась, да, війна. Я маю на увазі повномасштабне вторгнення. Ну, точніше, навіть, можливо, коли війна почалася, та, ну, типу, з тринадцятого року, люди, наприклад, я і мої друзі, почали хотіти вдягати щось, що має якусь приналежність до України. Наприклад, фо, там, футболки з тризубами. Бо я, ну, моя перша футболка з тризубом з'явилася у мене ще там якраз в чотирнадцятому році. А вона була класно зроблена, це теж український бренд, але, типу, коштувала вона, типу, недешево. Але потім починається повномасштабне вторгнення.